Спочатку почнемо малювати вазочку, де у нас буде приблизно. У нас половина листочка, це буде половина нашого аркуша. Донизу піде лінію, помічаємо, що це саме лінія буде у нас вази. Зараз трошечки камеру. Ось таким чином. Да. Листочок, лінія тут буде. Ми листок приблизно ділимо пополам. І це у нас буде нижня частина ваза піде. Проведемо їй середню лінію, тримаємо олівець легенько. Той, хто навчається, то є по курсу олівцем, хоча перші уроки, але ви маєте пройти, навіть якщо вам не багато років. Якщо ви дивитеся для дітей, тому самі розказуйте діткам, що потрібно легенько вести лінії, не можна давити. Ну, я не буду зараз про це, це окремо курс олівцем. Лінія вертикальна, це у нас ось і вісь, і горизонтальні, це у нас будуть еліпси. Це ми поки залишаємо, не трогаємо. Тут у нас буде вазочка, ми можемо її еліпси або більше зробити, або вужчі. Таким чином у нас ваза може бути така, можливо, квадратна, можливо, трошки випукла. Зараз приділяти цьому увагу сильно не будемо. Візьмемо найскладніший цей, це ехінацея, дуже корисна рослина. Бажано, щоб дітки, коли малюють, все-таки вивчали лікарські властивості кожної квітки. Так. Тоді у них буде повага до квіточок, і вони будуть створювати обдумані малюнки. Дивіться, у неї є трикутничок. Я на курсі олівцем, ой, на курсі квіти я не пояснювала, там без звуку. Але дивіться, у нас трикутничок, наче шапочка така. Їх бажано, коли є у квітки такий трикутник, їх бажано по куткам розставляти в різні сторони. Одна буде сюди, друга, одна в лівий куточок, друга в правий куток. І, можливо, подивимося, щоб по центру була, ну, по центру у нас ця квітка. Тому, можливо, по краям, можливо, зверху, а ці по краям. Ну, краще по куточкам. Починаємо. Тут шапочки малюємо, ліву сторону, симетрично, ліву сторону, праву сторону і донизу з'єднали. Не сильно маленькі, але й не величезні. Але краще більше, ніж менші, щоб не було дрібні. Дрібні квітки, якщо малювати, то на підсвідомості, коли людина буде дивитися на картину, ну, звичайно, ваші родичі, знайомі, то у них на підсвідомості буде складатися, що це щось погане, щось незадовільне. Тому що коли маленькі квіточки, це значить недостатньо було сонця, недостатньо води і засуха була. А якщо засуха, значить немає урожаю, немає що їсти. І на підсвідомості люди навіть самі не будуть розуміти, але їм буде здаватися, що картина не гарна, хоча ви виконаєте її досить грамотно. Тому одразу малюйте більші квіточки, щоб вони на психологічному рівні також виглядали, ну, картина виглядала гарно. Коли ви зробили ці шапочки, можемо далі квітки. У нас три пальчика донизу, основні, потім ми спочатку малюємо цей основний центральний, потім два по лівий, правий, потім знову ці трошечки вже будуть скорочуватися. Бачите, якщо ми прикладемо олівець, то вони будуть ці на одній лінії лежать, ось ці три пальчика. Четвертий вже йде пелюсточка наверх, а п'ятий взагалі аж до верху. Бачите, ось так він значно коротший. Тому спочатку третій, зверху буде ширше, донизу звужується і обережно закругляється. На одній лінії вони лежать. Цьому також ми одразу намалюємо такі самі, зверху широко, донизу вони закругляються. Тоді з лівої сторони так само. Три одинакових пальчика на одинаковому рівні. І на праву квітку те саме. Тепер три квітки є. Далі, що у нас іде? Ці у нас три пальчика є, четверті по бокам. Але трішечки вони вже будуть доверху підніматися, щоб все-таки не квадратна квітка була, а закруглена. Тобто трішечки доверху. Таким чином, трішечки тут буде вужче вже зверху. Легенькі лінії, ліву сторону зробили і праву. Тут трикутничок спочатку знизу, щоб легше було, а потім з'єднуємо. Завжди малюйте симетрично з лівої сторони, зверху починаєте, знизу починаєте, потім вони назустріч дві лінії з'єднуються. Тут трикутничок і тут четверті також будуть. І тепер у нас п'яті. П'яті, вони значно ще вищі, тобто, значить, вони коротші будуть, ці пелюсточки. І будемо, там вони ховаються. Ось тут будьте уважні, вони зверху взагалі вузенька там простір. І вони там, вони великі, але в перспективу уходять квіточки, тому вони зменшуються.
І ось так п'ятий. Нехай так буде. Да. Тепер у кожної квітки є кучеряшки, тут штришочки, але це ми потім, це ми не будемо вдаватися зараз в деталі, тому що потрібно малюнок вести пропорційно. У нас ваза намічена, пару квіточок зроблено, але ми не можемо одну окрему квітку одразу промалювати детально. Потрібно все симетрично, тому що у нас ще немає навіть ось цих рожево-блакитних і фонтанчика немає навіть цього. Тому фонтанчик, можливо, якщо ці квіточки вони кучками, як сімейка така, батьки, діти, всі разом тут на одній гілочці, у них одне стебло. Тому їх краще разом і їх можна маленькими малювати. Ехінацея, вона маленька не малюється, вона крупна квітка. А фонтанчик, це можливо, він може бути великим, може бути маленьким. Але так як він у нас один, то приділимо йому трошечки більше уваги, нехай він буде в центрі. Ось тут по центру ми його якраз намалюємо. Наче це буде королева, а це два охоронця її, дві ехінацеї або помічниця. Її легко малювати, хто вже малював, то знаєте, просто в різні сторони, але як малюється по принципу як сонечко, але не рівними лініями, а дугами. Ліву сторону, праву сторону. Тут можна рівненькими лініями одну рівну лінію. Потім вони фонтанчиком в різні сторони одинакової довжини приблизно, можливо, доверху трішечки коротші будуть, із-за того, що вони виходять з перспективи. Можна довші, між ними коротеньких додати. Таким чином буде пишніший, об'ємніший у вас цвіточок, квіточка. Легенькими лініями ніхто не давить. Навіть дорослі, ви маєте пам'ятати, як малювати. Так, є. Тому що це основна проблема всіх, навіть незалежно скільки років людині, вона може також давити на олівець. Ось така вона є, але, можливо, мені здається, вона трошечки маленька, можливо, я її трішечки довше зроблю. Ось тут не вистачає простору, це нормально, це ви малюєте спочатку, потім аналізуєте, можливо, десь щось додати. От я її додаю. Бажано, щоб вона трошечки перекривала ехінацею. Це буде цікавіше для самого малюнку. Трошечки донизу, тут у нас будуть квітки, щоб вони не одинакової довжини були, трішки хтось коротший, хтось довший. Ось таким чином фонтанчик уже, в принципі, готовий. Тепер кружечки також можна різного розміру Да, можливо, тут серед них іще також кружечки ще додати, пофантазувати. Я вам даю урок, але ви маєте паралельно розвивати свою фантазію, тому основне малюйте так, як я, а далі можете додати все, що хочете. Можете букашок додати, якихось божих коровок, якихось листочків, чого хочете, тому що фантазію розвивати теж дуже важливо. Так, це є ця квітка, стовбур, ваза. Треба нам вазочку трошечки додати, а потім ми переключимося на ось ці квіточки, сімейку різних. Вазу можна, якщо, дивіться, як вибрати її, можливо, її пузату, кругленьку, вона також буде, можливо, вертикальна, але якщо вона буде, якщо у нас тут масив дуже багато тяжких квітів, то сильно вузеньку вазочку не можна, бо вона впаде, просто не витримає такого навантаження. Тому краще, щоб основа була міцною. Навіть якщо вона зверху буде вузенька, то основа має бути міцна стояти. Це також дуже впливає психологічно. Добавимо ще горизонтальну лінію. Це я так хочу. Ви можете інше своє ще додати. Тут еліпс. Це те, що легше, можна, не буду сильно ускладнювати. Еліпси також сильно не будемо їх детально промальовувати, лише помітити. Але можете пам'ятати, що знизу буде більший еліпс, або той, що середній. Він більше розкривається, ті, що доверху, вони більш вужчі будуть. І лінію показуйте, та лінія, яка ближче до вас, вона буде темніша. Щоб уже показувати саме лініями світло, тінь і перспективу. Так, таким чином є. І тут я ще один добавлю, тому що основа в мене міцна, але треба і води побільше, тому центральний буде міцніший, більший, ширший. Таким чином є. Тепер з'єднувати горлишко, ліву сторону, праву сторону. А тут буде ось так плавненько змійкою сюди доходити. Вона трошки така буде розплюснута, але така ваза. Ви можете фантазувати самі, як вам забажається. Лінії доходять до еліпсів, це обов'язково. Так, це є. Зробили. Хорошо, тепер їм комфортно тут. Вони, основа міцна, стіл також можна показати, що є стіл, що стоїть. І тепер наші квітки комфортно себе почувають, вони не являються такими великими. Донизу можна з'єднати, що у нас вони переплітаються. Десь тут. Обов'язково дуже гарно, коли саме стебла, вони йдуть Один перекриваються. І ось ця лінія, можливо, вона буде, він як являється як еліпсом нашої вази, але, можливо, це навіть і водичка буде. Бачите, це ми блакитним можемо потім замалювати, а це скляним. Далі, у нас є місце вільне з лівої сторони, з правої сторони. І от якраз ми додамо ось цю сімейку квітів. У нас є що тут? У нас великі є, да? Три великих і маленьких багатенько. Одне стебло, дуже багато таких квітів, коли одне стебло, а на них багато квітів. І кожна квіточка кріпиться іще маленькими стеблами, але основа у них одна міцна. І листочки також маленькі, великі. Тому дивіться, якщо у нас тут пусто, ми можемо тут одну квітку намалювати, а можливо дві-три, можливо гілочками будуть. Давайте ось тут можна кружечок намалювати, тут я хочу квітку, щоб вона перепліталась трошки з ехінацеєю, вона закривати буде. Ось тут, можливо, щоб трошечки на вазу йшла квітка. Сюди також можна додати, тому що тут велике місце пусте. І тоді маленьких далі, де буде вільне місце. Бажано, щоб у вас усі квіти переплітались між собою, щоб вони не боялися, не були чужими. А з'єднувати саме, з'єднувати повністю ромашку не треба. Дивіться, у неї не доходять кучеряшки, вони кругом кружочок, а потім кругом вони не, листочки, як у хінацеї, не доходять до серединки. Тому ось так подалі, можливо, за край листочка він теж буде виходити. І ось таким чином на фонтанчик теж доходить. Таким чином будуть перекриватись. Тут також він може виглядати за край листочка. Тут також більший, можливо, трошки на вазу заходить. Цей точно буде на вазу заходити. І на фонтанчик, і перекривається з сусідом зі своїм. І ці. Цей, можливо, буде, можливо, теж такий буде величенький. Ось так є. Тепер їх направити треба в вазу. Всі мають, але не збоку, а саме в вазу, да, щоб вони в водичці стояли. І ось так сюди. Тепер дітей маленьких додається. Більші, менші. Тут маленький можна додати кучеряшками. Тут маленькі. Доверху також можна розбавити ехінацеї, щоб вони не були такими Щоб трошечки були інші квіточки маленьких. Маленькі вони скрізь проникають в них. І лінії стебла також. Тут малесенький. Таким чином ви створюєте картину. Тепер можна із цього додати вже штришочки до ехінацей. Завершити ці кучеряшки тут. Сильно я не буду вдаватися в деталі, тому що це є поетапно, ми малюємо на курсі по квітам. Тому ви маєте вже це знати. Хто не знає, проходите плейлист по квітам і вивчаєте довші, коротші штришочки. Тут у них буде. І потім ви можете самостійно розмалювати акварельними фарбами, як вам це подобається. Моя задача, головне, вам розказати, як створювати такі натюрморти. Ну і все, водичка теж, тут теж буде, тут темніша. Ось ця лінія буде, коли ви будете малювати, ця лінія буде саме темно-синьою фарбою, але спочатку змочити водичкою і провести темно-синю фарбу тут. Тоді фарба потече і буде прозора, гарненька водичка. Так, ну і листочки, якщо хочете, можете зелененькі, тому що зеленого мало, можна побільше зеленого. Стебла будуть зелені, темно-зеленого кольору, і тут можна десь ще просто листочків таких додати. Не обов'язково, щоб вони прикріплялися до квітів. Ну, таким чином все. На сьогодні урок завершено. Будемо продовжувати в такому ж темпі. Все. До побачення, з вами була Аніта Генцель, це школа малювання.